Всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми знімаємо Еней T Y чотириста чотири C. Це модифікація з кондиціонером та кабіною двадцять п'ятого року. Ка ем чотириста дев'яносто мотор на два з половиною літра, чотирьохциліндровий, встановлений. Також ці моделі отримали з компресор з ресівером, обладнаний повністю виходом на пневморозетки, і спереду, і ззаду вони також присутні. Звертаю увагу, що помінявся передній міст. Тут стоїть уже сороковий більш потужний міст порівняно з минулорічним, з минулорічною модифікацією. Редукторний, з гідропідсилювачем. Спереду, як завжди, у вас розташований радіатор. Тут десь близько восьми літрів заливається охолоджуючої рідини. Також в спеціальному отакому от вимощеному місці у вас знаходиться акумулятор. Маса у вас під капотом. Капот підіймається гідравлікою, там у вас стоїть два, е, як це правильно сказати, такі, типа газ, газліфти, отак правильно, да. Е, чотири по двадцять кілограмів довантажувачі на передній міст стоїть. Е, з передні гідровиходи має також і е, дві пари задніх. Ось той самий розширювальний ресивер, про який я казав. Е, так, по е, колесам дванадцять і чотири на двадцять чотири, повністю розбірний задній диск, розбірний передній диск, можна виставляти будь-яку колію, сім і п'ять шістнадцять передня резина, і по тридцять кілограмів ще довантаження йде на кожне заднє колесо. Чим мені ще подобається Ката і Еней, тому що вони завжди роблять максимальний функціонал, тобто вони всі допи, які можна ставити на трактор, вони додають. По-перше, це євронавіска зі зйомними яблуками, по-друге, це отакий от розкос з причіпом. От сюди можна ставити як під палець кріплення, так і е, під цей е, фаркоп. Маємо від розподільника спеціального дві гідропари, додатковий ще гідровиход, передні гідровиходи, розширювальний бак масла, камера заднього бачення, повністю вкруг освітлення, пластикові задні крила. Коротше, тут повний фарш. Якщо чесно, ну, в, за таку ціну це офігенський трактор. Два окремих гідровиходи, ой, чи дві, два гідроциліндра, вибачаюсь, окремих, також виносний важель гідравліки, дублюючий, шестишліцевий вал відбору на дві швидкості і базовий стандартний причіп на жорсткі сцепки. Ось е, пневморозетка, за яку я казав, і також має звичайну розетку під прицеп. В кабіні остаткування теж, слухайте, заслуговує окремого е, значить, привітання. Тут у вас обшивка повністю іде пластик з базовими органайзерами. Зараз залізу, покажу вам, як тут все розташовано. Так.
Основна куліса чотири передачі, плюс реверс, плюс е, під'єднання переднього мосту і, е, о, вірніше, це у вас не передні, а повишені, поніжені передачі. Ось це е, під'єднання переднього мосту. Тут у вас блокується диференціал, це у вас гідравліка. А, ні, це вал відбору потужності, виходить. Ось це гідравліка. Е, ось це у вас гідровиходи окремі тяжики йдуть. Є також прикурювач, є зарядка для телефона, підставка для телефона, е, камера заднього бачення, кондиціонер. Е, окремий датчик, я от тільки не бачу, де винесений. А, ось датчик тиску на компресорі. Е, Получається, що у нас дві швидкості валу відбору і обшивка тканиною, отей от простір металом, той, що обшитий у вас за сидінням. Приборна панель електронна, е, обшита. В принципі, вологи вона не боїться і <laughs> тут вологи і бути не може, тому що кабіна повністю обшита, обладнана. Є також у вас радіо, магнітола на два динаміки, пічка на два обдуви. Ну, слухайте, як на мене, дуже класно. Повний функціонал, тобто омивач, двірники спереду, ззаду, збоку, освітлювальні прибори. Омивайка заливається ось тут. Слухайте, класно зроблено і мені подобається дуже сильно. Повністю є шторка, але от я подивився, получається, немає лючка. Да? От лючка не вистачає для провітрювання в літній період, але є кондьор. Коштує цей трактор на сьогоднішній день одинадцять тисяч доларів. сорокасильний, з компресором, з кондиціонером. В принципі, це ціна адекватна. Якість тут дуже класна, гарантія один рік. Приїжджає він одразу з документами, доставка безкоштовна, без передоплати. Якщо хочете замовити, силочку я закріпляю, також на відео цьому є наш номер телефона. Тому телефонуйте, дізнавайтесь, замовляйте. Всім гарного дня!